П'ятниця, друге жовтня, день очима кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску педагогів вітали із професійним святом. дев'ятнадцять кременчужан посмертно нагородили відзнаками за вірність народу України та новини спортивні. Чергова апаратна нарада відбулася сьогодні у виконкомі міської ради. За підсумками тижневої роботи в системі життєзабезпечення міста жодних надзвичайних ситуацій не виникало. Відзвітували керівники управлінь і відділів міськвиконкому. Новації впроваджують у ЦНАПі. У місто надійшла державна субвенція для бюджетників. І Кременчук готується до виборів. Про це та інше йшлося на засіданні.
Доповідаючи Віктору Калашнику, керівники відзначили, потрясінь в системі життєзабезпечення за тиждень, що минає, не було. Всі служби працювали в робочому режимі. Як завжди попереду – Кременчуцький ЦНАП. Маємо чергові новації і спрощення для кременчужан. Відтепер на прийом до фахівців можна зареєструватися онлайн і навіть обрати зручний для себе час прийому. В системі житлово-комунального господарства роботи виконуються згідно затверджених графіків, проведені значні об'єми робіт з асфальтування.
У Ж К Х и для всех структур э, начало отопительного сезона и подготовка, и готовность – это задача номер один, поэтому м, прошу не расслабляться. В этом году э, у Ж К Х э, работает очень много по асфальтированию внутриквартальных дорог, по э, асфальтированию дорог и по подготовке к отопительному сезону, по утеплению домов. Очень приятно, что когда проводятся работы, то э, э, стоят с плакатами от четырёх-пяти кандидатов, что работы проводятся кандидатом таким-то. Но я-то знаю, что работы проводятся у Ж К Х города Кременчуга, поэтому спасибо вам большое. За рахунок бюджетних коштів, за рахунок громади міста Кременчука. Ну, то, то пусть будет на совести каждого.
Цього тижня у місто надійшла державна субвенція для оплати праці бюджетників. Усіх проблем це не вирішить, втім поточний місяць закрити вдасться.
Додаткову субвенцію з державного бюджету на підвищення заробітної платні медичним працівникам в сумі один мільйон шістсот тисяч гривень. Ну, але враховуючи те, що це був останній день місяця, звичайно, внести зміни до кошторисів, ну, технічно неможливо. Тому зараз всі затверджені зміни до кошторисів, подані документи на Держказначейство і найближчими днями закажемо фінансування.
Скільки відсотків це вирішує питання, які?
Це вирішує питання на п'ятдесят один відсоток.
До кінця року.
Відзвітували і керівники районів міста щодо готовності виборчих дільниць. Віктор Калашник наголосив, всі дільниці необхідно забезпечити резервним освітленням та опаленням.
Сьогодні рідним загиблих в АТО кременчужан вручили нагрудні знаки за вірність народу України першого ступеня. Посмертні відзнаки Полтавської обласної ради вручив перший заступник міського голови Віктор Калашник.
дев'ятнадцять кременчужан, які ціною свого життя захищали цілісність України, відзначені почесними та, на жаль, посмертними знаками. Це Олег Кукса, Станіслав Душа, Ігор Єлісєєв, Вадим Пугачов, Микола Мартинюк, Олександр Поросюк, Сергій Щербак, Андрій Покладов, Богдан Гавеля, Анатолій Білоус, Юрій Дудка, Олексій Борищак, Антон Кирилов, Дмитро Назаренко, Олексій Древаль, Сергій Кобицький, Станіслав Прохоров, Юрій Гудзенко, Олег Фень. Сьогодні їх рідним вручили знаки за вірність народу України.
Я горжусь своим сыном. Я всегда его поддерживала. Извините, что так говорю, потому что очень еще болит. Только два месяца, как он погиб. Слава нашим детям. Гордимся ими и всегда будем помнить. Спасибо.
Хлопці дійсно завжди будуть залишатися в серці кожного кременчужанина як герої, як ті люди, які захищали місто Кременчук, захищали всіх нас, тому що завдяки тому, що вони віддали своє все найдорожче, що в них було, а найдорожче – це життя в кожної людини. Місто Кременчук жило і живе мирним життям.
У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають освітяни України. Урочистості з нагоди Дня вчителя відбулися сьогодні у міському палаці культури.
Для всіх педагогів міста апогеєм сьогоднішнього свята стали урочистості в міському палаці культури. Своєю благородною працею кременчуцькі освітяни створюють майбутнє Кременчука і України. Тож всі квіти, вітання, теплі слова сьогодні для них – педагогів, викладачів, вчителів, вихователів. Вітальне слово узяв перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Свідоцтвом вашого високого професіоналізму є ті багатолітні вже перемоги наших дітей, наших випускників на багаточисленних олімпіадах, конкурсах, результати вступу наших випускників в зв'язку з тою ситуацією, яка, яка є в нашій державі. Ви ще стали тими людьми, які виховуєте дійсно патріотів нашої України, патріотів нашої Полтавщини, нашої землі. В цей складний час, перш за все, хотів би побажати
Кожному з вас, вашим сім'ям миру, добра, спокою.
Привітав всіх присутніх зі святом і головний освітянин міста Геннадій Москалик.
На вас, починаючи від помічника вихователя в дитячому садочку і закінчуючи ректором університету, тримається освіта. Кожен вкладає ото, оту цеглинку в розбудову нашої держави і в розбудову дитячої, дитячого життя, дитячої душі. Я бажаю, нехай кожен з вас буде щасливим, нехай дитяче добро повернеться вам сторицею.
Світочів добра та знань кращих працівників освітянської ниви відзначили грамотами. Цікавим дарунком для вчителів стала театральна вистава.
Сьогодні педагоги приймали вітання на своїх робочих місцях. Мова піде про діячів позашкільної освіти, керівників гуртків, творчих майстерень, груп раннього розвитку. Найпотужнішим центром позашкільної освіти у Кременчуці є будинок дитячої та юнацької творчості. Про проблеми та здобутки галузі, а також як святкували фахівці БДЮТу, знає Олександра Демиденко.
Віталій Малецький у шкільні роки відвідував будинок дитячої та юнацької творчості, тож привітати колектив закладу завітав і як віце-мер, і як колишній вихованець. Втім, перед початком урочистостей перевірив цьогорічні напрацювання. Зокрема, відремонтований за бюджетні кошти тепловузол.
Полностью поменяны все трубы на современные, поменяны все термометры, манометры, поставлен грязесборник. То есть все сделано по современным требованиям. Теперь это все, все соответствует и еще очень, очень долго будет все функционировать.
Угу. То есть они все приняли, все опломбировали, все как должно быть.
Да, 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 да.
И у вас счетчик стоит современный.
Тепло счетчик это да.
Ну, я згадую, як це все виглядало буквально кілька місяців тому. Це все трималося на фарбі фактично, на чесному слові, тому що було вже кілька десятиліть експлуатації.
На чесному слові, так. А тепер все перекривається, все вимірюється, тиск, подача води, подача тепла, тобто все на сучасному рівні і тепер жодних проблем з тепловузлом.
Ну, такі повинні бути теплові вузли в усіх закладах комунальних, тому що це треба зробити зараз, зважаючи на те, що і енергоносії здорожчали, і зважаючи на те, що комунікації зношені, їх треба вчасно замінювати.
Утім, аби закріпити результат, у закладах освіти необхідно проводити увесь спектр заходів з енергоефективності приміщення, впевнений Віталій Малецький, від заміни вікон і батарей до утеплення стін. В цьому закладі ще чимало ремонтних робіт. Наприклад, заміни потребують ось ці вітражі, проте значний творчий потенціал. На сьогодні БДЮТ відвідує більше тисячі дітей. Діє двадцять три творчі об'єднання, в них п'ятдесят вісім груп різного віку. Вихователям і вихованцям є чим пишатися. Таке різноманіття гуртків є лише тут, зокрема для найменших студія раннього розвитку.
Дітки тут зовсім маленькі, чотири-п'ять років.
Ну, обладнаний у них ігровий куточок, і вони трохи займаються за партами, потім вони сідають на ці килимки, і вже в них йде там спілкування, ігри.
Угу. Йдете, як кажуть, в тренді.
А ще чимало гуртків – вокальних, танцювальних, мистецьких. Більшість цих колективів відомі у місті, є призерами і лауреатами різноманітних конкурсів. Все це досягнення педагогів, яким сьогодні найщиріші вітання та відзнаки.
Для кожної дитини ви створюєте можливість у житті. Зараз можна говорити, що це вікно можливостей, тобто шлях, який можна обрати. Велика подяка і щире захоплення вашими вміннями, вашими талантами і вашою роботою.
Скальського Олександра Вільямовича за високу.
Сьогодні у Кременчуці є достатній кадровий потенціал для виховання підростаючого покоління не лише у БДЮТі, а й в усіх закладах освіти.
Ми вчимося у вас відчуттю прекрасного. Ми вчимося у вас тому, як ви вкладаєте душу своїх дітей, своїх вихованців, як ви створюєте для них світ прекрасного.
У житті кожної людини був перший вчитель, який навчив читати, писати та рахувати. Певно, у кожного був і улюблений педагог, який розділяв твої проблеми, підказував та наставляв. А хто такий справжній учитель? У день професійного свята освітян вирішили поцікавитись Кременчуцькі новини.
Будівельники людських доль – це про педагогів, справжніх майстрів своєї справи. Але ж починається все з покликання душі. Знайомтеся, Світлана Миколаївна Ховрак, вчитель математики з педагогічним досвідом понад тридцять років, має звання вчитель-методист.
Мої батьки педагоги, тому у нас як династія. Донька також у мене педагог, тільки в вищій школі працює. Все життя планувала, ну, поки в школі навчалася, планувала, що я буду вчителем. Працювати вчителем, напевно, потрібно, да, це дійсно певний <laughs> стан душі. Потрібно приходити в школу завжди з хорошим настроєм. Коли людина приходить, значить, вона любить свою професію, любить дітей.
Справжній вчитель, за визначенням освітян, повинен бути таким.
По-перше, той, який найперше, це любов до дітей повинна бути. Ну, а друге, це знання свого предмету. Людяність, порядність.
З посмішкою. Він знає добре свій матеріал. Він дуже любить своє місто, дуже любить свою країну і виховує справжнього громадянина України, такого, яким він є сам.
На думку школярів, справжній педагог той, кому діти довіряють, який піклується про кожного учня як про власну дитину.
Для мене справжній вчитель – це той, хто завжди підтримує у складну ситуацію. Це, можна сказати, друга мама або, або другий тато, який слідкує постійно за тобою у школі, який може тобі дати якусь як життєву, так і навчальну пораду, і до якого ти можеш просто підійти і поспілкуватися.
Справжній вчитель – це той, хто дасть правильний орієнтир у житті, той, хто направить на успішну кар'єру, на правильне, на правильну професію, допоможе досягти успіху у житті і стане по-справжньому рідною людиною, до якого, до якої захочеться повернутися навіть після закінчення школи.
Тож переконуємося, з такими рисами гарний педагог – це дар Божий. У долі кожної дитини вчитель залишає свій слід, тому і має бути для маленької людини взірцем.
Діти в основному середнього віку, вони досить часто копіюють вчителя, дивляться, щось їм подобається, щось їм не подобається. І надалі, коли вони вже стають дорослими, вони, напевне, деякі такі риси і деякі погляди вчителя переймають, і, можливо, їм у житті знадобиться те, чого навчав їх в свій час вчитель в школі.
На думку Світлани Ховрак, складність педагогічної професії полягає в тому, щоб осягнути особистість дитини, тож і призначення вчителя до кожного підібрати свій ключик.
Знайти щось в душі кожної дитини таке, щоб дитина потяглася до вчителя і розкрити талант. Я завжди говорю, що кожна дитина талановита, потрібно зуміти її розкрити, щоб вона досягла чогось у своєму житті.
У той же час особлива радість освітян – це перемоги, звершення та особисті досягнення учнів.
Досягнення своїх особистих дітей і досягнення тих, кого виховуєш. Тому що проходять роки, і іноді хочеться повернутися назад, коли повертаєшся, дивишся, що е, скільки залишилося тих дітей, в кого вклав частинку своєї душі, частинку свого, можливо, вміння, чогось знання, і вони досягли успіхів.
Такого і бажають Кременчуцькі новини освітянам сьогодні, у день професійного свята. Та щоб учні і вихованці були вдячними, кожен урок починався з радості, а праця завжди була гідно оціненна.
Дитина потребує допомоги. Маленький кременчужанин Кирило Неліпа від народження не має здатності чути. В Києві хлопчика прооперували, вживили імплант і підключили спеціальний слуховий пристрій. Завдяки цьому дитина отримала здатність чути. Втім, днями малюк загубив цей апарат. Новий коштує більше ста шістдесяти тисяч гривень. Родина у відчаї, адже саме ця сума для них непідйомна.
Маленький Кирило загубив слуховий процесор у Придніпровському парку на майданчику. Батьки обшукали усю територію, втім пристрою ніде не знайшли.
Тормозится вообще процесс реабилитации, потому что ребенок не получает вообще никакого, никакой информации извне, кроме зрительной.
Цей апарат – єдина можливість для хлопчика чути навколишній світ. Придбати новий пристрій за сто шістдесят тисяч гривень – нереальна сума для цієї родини, тож вони звертаються до всіх небайдужих посильно допомогти.
Так как у нас нет таких денег для сбора, нету финансов, Мы хотели попросить кого только можно о помощи приобрести нам этот речевой процессор.
Номер картки Приватбанку ви бачите на екрані. Картка оформлена на маму хлопчика Юлію Луцик. Також звертаються до тих, хто міг знайти цей пристрій. Виглядає він так. Можливо, той, хто знайшов цю річ, просто не знає, що воно таке. Тож, якщо ви маєте бажання допомогти або знайшли слуховий процесор, прохання звернутися в Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів.
Нещодавно машинобудівники відзначили своє професійне свято. З цієї нагоди відбулася виставка військових та вантажних автомобілів холдингової компанії «АвтоКрАЗ». Представлену техніку бачила і наша знімальна група.
Автомобілі КрАЗ для військового призначення просто вражають своєю потужністю та можливостями. Ці машини, як і наші захисники, сильні, витривалі, надійні. Армійський КрАЗ – це справжній щит для наших бійців в АТО.
Перед вами вариант бронированного КрАЗ «Шрек» с оборудованием для разминирования объектов. Белый цвет автомобиля означает, что он выполняет функции в составе миротворческих сил в горячих точках планеты.
Этот автомобиль белый имеет э, манипулятор и предназначен для разминирования опасных предметов, потому что в зоне боевых действий много опасных предметов, и оператор этой машины краном-манипулятором обезвреживает эти предметы или погружает их для того, чтобы вывести и обезвредить. Основная их функция – защита, защита э, от поражения стрелковым оружием, от осколков и от подрыва шесть килограмм тротила, два подрыва под разными колесами.
Кременчужани самі побачили, на що здатна військова техніка та які перешкоди вона може подолати.
Выставку мы делаем для того, чтобы рабочие могли привести своих семей, привести, привести своих знакомых, друзей, родственников, детей и показать, что и как делают э, автозаводчане и что получается в результате их труда. Для того, чтобы люди могли сами понимать, чтобы могли гордиться и показать своим друзьям, знакомым, родственникам.
Громаді був представлений і КрАЗ «Кугуар». Він значно менший за «Шрека», втім цей автомобіль броньований і виконує патрульні функції.
Его основная функция – это защитить жизнь перевозимого экипажа. И эти автомобили, КрАЗ-Кугуар, эксплуатируются массово в государственной пограничной службе и по отзывам военнослужащих этой службы защитили жизнь многих бойцов. В зоне АТО наиболее опасная служба, и там есть боевые стычки, там заминированы дороги и так далее. Поэтому в этом автомобиле он легкий, мощный, маневренный, скоростной, поэтому он наиболее подходящий для таких э, родов войск, как пограничники.
Городяни також побачили і ретроавтомобілі та машини для цивільного призначення. Відвідувачі виставки мали можливість не лише сфотографуватися поряд з автомобілями, а й роздивитися машини із середини. Відзначають, навіть і подумати не могли, що в Кременчуці виробляють таку техніку.
Очень интересно, что делает наш завод. Очень красиво, мальчикам очень интересно особенно. Мы даже не знали, что у нас столько всего здесь делается, столько видов машин, вообще супер.
Мне так понравились КрАЗы, что я захотел стать конструктором таких больших машин.
Вчора на Кремінь-арені відбувся останній поєдинок першості Кременчука з футболу серед аматорських колективів у вищій лізі. Претендент на золото чемпіонату «Нафтовик» зустрічався з середняком перегонів «Кокетом». Після двобою відбулося нагородження призерів цьогорічного чемпіонату.
Матч розпочався із блискавичної атаки господарів поля «Нафтовика». І вже на першій хвилині м'яч побував у воротах комсомольчан. Відзначився Артем Козлов. І такий активний початок став закономірним, адже для нафтовиків ціна цього поєдинку була надто великою. Не багато не мало – золото першості. Своє прагнення якомога швидше вирішити долю матчу господарі продемонстрували відразу. Олександр Рома упродовж п'яти хвилин довів рахунок до розгромного – три нуль. Причому обидва голи нападаючому нафтовика вдалося забити через помилки оборонців та невпевнену гру голкіпера Кокету. До перерви Олександр Рома оформив хет-трік, а ще двічі відзначився його партнер по команді Ярослав Смакула. Тож перша половина гри закінчилася з рахунком шість нуль на користь нафтовиків. Друга сорокап'ятихвилинка не додала інтриги. На полі цілковито домінували господарі, а гості оборонялися. Та захист комсомольської команди не виявився надійним. Нафтовики зуміли довести рахунок до непристойного – десять нуль. Таким чином їм вдалося відірватися від свого найближчого переслідувача у турнірній таблиці «Селлоку» і одноосібно посісти перше місце у вищій лізі. Нагороджував переможців турніру заступник голови Федерації футболу Кременчука Вадим Маньковський. Він, зокрема, зазначив, що організатори, зважаючи на ситуацію в країні, пішли на зустріч учасникам змагань, взяли на себе частину витрат і зменшили внески. Грамотами та цінними подарунками були нагороджені арбітри, кращі гравці за амплуа, голеодори та тренери.
Цими вихідними синоптики обіцяють сонячну погоду. Вітер північно-східний два-три метри на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять тепла, вдень вісімнадцять-двадцять. Цікаво та натхненно проведіть вихідні дні, а вже з понеділка обов'язково зустрінемось в ефірі. На все добре!